Сьогодні на полі у комсомольському розгорнулась запекла боротьба між регбістами України і Німеччини Це доволі таке непогане поле. Ми думали, що буде хуже. Ну навіть ті поля, на яких ми тренувалися в Харкові на там зборі, були намного хуже, ніж це поле. В регбі допускається брати м'яч до рук, а також вступати в двоборство з суперником. Головне, аби м'яч приземлився на полі опонента або ж потрапив у ворота через перекладину. В цій командній грі менше обмежень ніж у футболі. І від того вона ще більш видовищна. Підтримати своїх фаворитів приїхали вболівальники з України та Германії. Звичайно, українських фанатів німцям не перекричати. Тим не менш, іноземцям тут сподобалось. Або десь мах ясмананс ані ще німного побачили... Они ще немного увидели в посілки, но то что они увидели, им понравилось. Співвітчизники підтримували вболівальники з усієї України. Ольга та Ірина приїхали з Одеси. Про регбі знають не з чуток. Самі грають в жіночій команді. мы пришли из разных видов спорта, из баскетбола, волейбола, гонбола, футбола и нашли себя в этой игре, нашли нашли свою какую-то э, изюминку в этой игре. Нам она понравилась, она захватила полностью всю нашу жизнь, все наше свободное время. Мы посвящаем там не только тому, чтобы поиграть, потренироваться, но и только и посмотреть, чтобы чему-то новому научиться, увидеть какие-то как ребята себя ведут в ситуации на поле. Ну, на самом деле это развивает развивает э, игрока вот и не только как в игре на поле, а вот и просто мысленно, то есть ты думаешь. Як би я поступила, коли була на полі, але не дивлячись на серйозну підтримку вболівальників. Команда України поступила з німцям з рахунком 16-28. У нас було три дні до ігри, щоб підготуватися. Це дуже важко. Було б більше часу і зіграли б лучше. Іграюся різних клубок, аби потім приїхав сімісті. Тула на сам тоді за три дня підготуватися і вийти ну достаточно хорошо зіграти. Стараюсь как би бы, по максимуму, щоб отрималося. все. Где то що я до що менше получалось. Гравці впевнені, якщо держава не повернеться обличчям не тільки до регбі, але й до більшості командних різновидів спорту, то результати змагань українців не порадують. Немножко ну, как бы падает уровень развития, потому что создаются новые команды, создаются условия, но видите, чего-то не хватает. Раз, раз, Наверное, не хватает финансового какой-то другой поддержки. Но вообще, как бы, хотелось бы, чтобы развивали, потому что много людей заинтересовываются, присоединяются и ну, на этом как-то как-то останавливаемся на месте. Только в этом году Рэгби-7 больше стало поддерживаться государством, так как попало на Олимпийские игры. А регбі 15 практически вот самой ну федерации регбі Украины поддерживается, а министерством практически нет. Поэтому очень тяжело. Приходите на стадіоны, смотрите, поддерживайте. Это же наша страна, это наши друзья, ребята, девушки играют и защищают честь нашей страны.